Помер батько королеви Нідерландів. У Буенос-Айресі, Аргентина, в віці вісімдесят дев'ять років від раку помер батько королеви Нідерландів Максими Хорхе Зоррегета, передає Reuters з посиланням на королівський будинок. Як повідомляє телеканал Todo Noticias з посиланням на директора клініки, де лікувався Хорхе Зоррегета Мігель Павловський, причиною смерті стала легенева інфекція, що розвивалася на тлі лімфоми. Як передає Reuters, Зоррегета буде похований в закритому сімейному колі, де будуть присутні його дочка, королева Нідерландів Максима з чоловіком Виллемом Олександром і троє їхніх дочок. Королева Максима знаходиться в Буенос-Айресі, куди прибула в зв'язку з погіршенням стану здоров'я батька, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, в Саудівській Аравії помер принц Салман бен Саад бен Абдаллах бен Турки Аль-Сауд. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.